У сорока сороконіжки, такі неслухняні ніжки, дві пари бажають гуляти, три пари тікають до хати. Ох, ніжок у неї багато, де стільки взуття їй набрати, кросівки, тапочки, валянки, ще й чоботи різні сандалики. Три пари танцюють ламбаду, немає ніякого зладу. П'ять пар залізли в калюжу, намокли, та їм це байдуже. Ох, ніжок у неї багато, де стільки взуття їй набрати, кросівки, тапочки, валянки, ще й чоботи різні сандалики. І плаче сороконіжка, які неслухняні ці ніжки, яка ж це марудна робота, взуватися вранці у боти, кросівки, тапочки, валянки, ще й чоботи різні сандалики. Ох, ніжок у неї багато, де стільки взуття їй набрати, кросівки, тапочки, валянки, ще й чоботи різні сандалики. Ох, ніжок у неї багато, де стільки взуття їй набрати.